Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про Україну та NATO. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю британському Sky News. Власне, ми згадували так вже одну із тез цього інтерв'ю на початку нашого ефіру з Олегом Симорозом. Основні тези з цього інтерв'ю: NATO і Україна, без NATO в Україні не буде реальної незалежності, тому що Путін рано чи пізно може повернутися. Я під словом Путіна розумію усю Росію, хто б не був замість нього. Ефективність далекобійної зброї, перемога України, що це має бути історична можливість Європи не допустити російського вторгнення в країни Євросоюзу, завершення війни, так само є теза президента в цьому інтерв'ю стосовно того, що є ймовірність завершити війну у 25-му році за допомогою ЄС та Сполучених Штатів. Ну і так само була теза про те, що Україна хоче зберегти підтримку Сполучених Штатів і з новим президентом. Але я вам пропоную разом із нашим гостем зупинитися на першій тезі. Головна теза цього інтерв'ю – це NATO і Україна. Президент України Володимир Зеленський припустив, що угода про припинення вогню з Росією може бути укладена, якщо підконтрольні Україні неокуповані території опиняться під захистом NATO. Водночас він наголосив, що в самому запрошенні до NATO мають бути включені всі міжнародно визнані кордони України. Що б це означало і чи можуть ці слова до чогось призвести, поговоримо з нашим гостем. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, разом із нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Сергію, ну мені здається, ось такі заяви щодо NATO, вони не з'являються просто на пустому місці, як просто бажання, тому що мені здається, що одного бажання мало, хоча воно у нас є, але окрім бажання, ми багато робимо для того, щоб справді стати повноцінним членом NATO. От як ви оцінюєте цю заяву президента України, що за нею може стояти?
Дуже слушна заява, і вона вчасна. Справа в тому, що Росія хоче в усі свої пропозиції, які вона там видумує десь зранку на похміллі, вона завжди включає те, що Україна повинна бути поза NATO. Це таким чином вони хочуть для себе забезпечити ситуацію, коли Україна буде беззахисною в майбутньому. От для них це дуже важливо. Сьогодні Україну захопити всю немає сил, можливостей, змоги. А ось нам дайте передишку, ми наробимо ще танків, ракет, позбудемося санкцій, повернемо, значить, наші ринки газу і нафти, заробимо гроші і потім з новими силами візьмемося за Україну, яка залишиться беззахисною, бо вона буде поза NATO. Ось така ідея у Путіна і всіх його прихвостнів, які зараз це нам нав'язують. Тому тут дуже слушна заява президента Зеленського, який тему NATO не забуває, так би мовити, і постійно про неї говорить, тому що якщо ми не будемо самі про себе нагадувати і не будемо чітко формулювати, що ми хочемо, то тоді так це все і буде. Ви знаєте, багато років, десятиліття тому, ще до початку російсько-української війни, до 2014 року, у нас такі були дискусії відомих політиків і навіть державних діячів на тему «хочу в NATO, не хочу в NATO», і якби це все виглядало насправді з точки зору сьогоднішнього часу просто ганебно. Але часи змінилися, ми чітко розуміємо, український народ це розуміє, якщо говорити про соціологічні опитування, які показують високі рейтинги підтримки членства України в ЄС, в NATO, тому це розуміє український народ. І саме головне також добре, що це розуміють і ті люди, які формують нашу політику, що без членства в NATO нам забезпечити безпеку неможливо.
А якось це можливо зробити, коли ми говоримо саме про пропозицію президента України, тобто зараз взяти до NATO наші неокуповані території, але юридично та фактично частиною NATO стає Україна, яка не окупована, юридично уся Україна виходить. Ну, це те, що виходить з його слів. Наскільки це можливо, наскільки це важкий механізм, чи навпаки його можна легше реалізувати?
Тут такі елементи входять в цю конфігурацію, що Україна є цілісна держава з усіма своїми міжнародно визнаними кордонами. 91-го року це міжнародно визнані кордони. Тому для всіх міжнародних організацій, для всіх держав є одна єдина Україна, яка повністю в своїх кордонах. Іншої України немає. Немає двох-трьох Україн, там варіацій. Тому для Організації Об'єднаних Націй, для Європейського Союзу, для NATO, для ЮНЕСКО, там, для когось, це в цілому Україна з усією своєю територією в міжнародно визнаних кордонах. Проте, і якщо ми вступаємо в NATO, то теж фактично приймають Україну всю. Не можуть вони прийняти частину України, тому що на базі чого це може сформуватись? Такого не може бути. Україну приймають в NATO всю. Але, скажімо, окремі статті Вашингтонського договору, їх всього 14, це два листочки тексту, небагато, можна прочитати. Статтю, наприклад, 5 про захист території всіма членами, які входять в NATO, захист там країни, яка є під нападом зовнішніх сил, то статтю цю 5 можна таким чином примітку додати, що ця стаття 5 розповсюджується на територію, яка контролюється центральною владою. Це тимчасово, звичайно, поки ми не відновимо всі свої кордони, але поки що так. І це не нова історія для NATO, тому що ми всі цитуємо статтю 5 і знаємо її, а є ще стаття 6, де вказано з 1949 році, коли створювалось NATO, там стаття 6 зазначено, що NATO в цілому захищає території, материкові території європейських країн, Північної Америки, всі ті території, які розміщені на північ від 23-ї широти, яка знаходиться на південь від захищаються території, які на північ від 23-ї широти, яка сама знаходиться на північ від екватора. А все, що знаходиться на півдні, південніше від цієї широти, NATO за це не розписується. І ті 12 країн, які створювали NATO, вони це чітко сформулювали. Я закінчу думку, що, власне, йшлося про те, що на південь від цієї широти знаходяться колонії тих країн, які мали на той час колонії, це і британські, французькі, голландські колонії, і ніхто не хотів на себе брати відповідальність по захист саме тих територій, тому що очікувались ці процеси національно-визвольні рухи і так далі, і тому якби NATO від це відмежувалося. І лише завершу, от останній яскравий приклад, як це працює, це Фолклендські острови. Вони знаходяться на південь від цієї широти, і коли Аргентина висадила там свої війська, фактично це був напад на Великобританію, так можна розцінити, NATO в цьому ж участь не брала. Сама Британія лише справлялася зі своїми островами, тому що це чітко записано в статуті NATO, в цьому Північно-Атлантичному договорі. Тому така приписка може бути і для України, такий формат може бути застосований для України.
Так виглядаєш ти наприкінці дня. Дай собі шанс на відновлення. Бетаргін. Живи наповну, заряди себе енергією.
Пане Сергію, ну дивіться, ми з вами припускаємо, що таке може бути. Ми з вами бачимо, що є країни, на території яких також є певні військові дії, і вони все рівно є в NATO. Натомість щодо України ми весь час чуємо, що у вас війна, ми вас до NATO взяти не можемо. Давайте згадаємо, що запрошення до NATO – це є перший пункт в плані перемоги України, який Київ представляв, їздив, він його в Києві та президент показав його в жовтні. Виходить, що, ну, от, знаєте, певна вибірковість, вона все рівно чомусь існує. От як нам цієї вибірковості тоді позбутися? І якщо лунають такі заяви, значить, або ми маємо розписані та певні юридичні шляхи, як ми це можемо зробити і переконати наших партнерів, напевно, що не усіх, тому що, можливо, є партнери, які за те, щоб Україна стала членом NATO, правда? От яким чином тут? Тому що так, ви згадуєте статті, ви згадуєте, що можна, але чомусь щодо України цього не можна. От як так стається?
Ну, є певні заяви там окремих переляканих людей. Ну, не завжди це лідери країн, це там якісь такі тези лунають. Ну, ми ж за те, щоб створити коаліцію сміливих, і вона нам повинна допомагати. Сподіваємося, що якраз Рамштайн, 50 країн, туди входять країни NATO і не тільки, що це коаліція сміливих. Я думаю, що тут багато елементів в цьому всьому. Ну, можна декілька моментів визначити. По-перше, якщо б нам дали запрошення, це ще не само членство. Але це, ну, був би чіткий сигнал Україні, ми почули те, що ми хочемо, Кремлю, про те, що все вирішено без вас, Україна буде в NATO, і взагалі не згадуйте NATO у своїх якихось там претензіях і заявах. І також сигнал самим столицям країн-членів NATO, де треба подолати бюрократію, подолати якісь страхи і попрацювати над тим, щоб це реалізувати. Причому від моменту запрошення до того, коли формальності всі будуть зроблені і ця п'ята стаття запрацює, наприклад, це може бути ще якийсь час. Тому крок сильний, потужний, але він ще не створює якби критичну ситуацію, якби, якщо хтось цього боїться. Це по-перше. По-друге, ну, скажімо, якщо є такий намір, ну, ми ж хочемо, щоб у нас було достатньо зброї ефективної, сучасної, яка б змінювала ситуацію на фронті. І якщо б у нас теж виглядала так ситуація, що ми потрохи визволяємо свою територію, звільнили там одну область, захоплену там частково, звільнюємо іншу, є алгоритм наших дій, є якби вектор, як воно буде рухатись, то тоді і сміливих стає більше. Тоді, якби ті, що сумніваються, вони бачать, Україна йде вперед, Росія економічно розвалюється, але для цього теж потрібні, це вже такий третій елемент, для того, це ж потрібні такі вбивчі санкції щодо російської економіки.
Та, натомість ми чуємо від, наприклад, від Кіта Келлога пропозиції про ймовірне, якщо Росія піде на певні угоди, то ймовірне послаблення санкцій, але зараз не про це, от власне про NATO. Пане Сергію, повна деокупація через дипломатію. Тобто ми можемо піти на угоду про припинення вогню в обмін на членство в NATO. Тоді у мене постає питання, а як дипломатія зруйнує Кримський міст? Як ми тоді будемо звільняти наші окуповані території лише дипломатично?
Ну, ви знаєте, моя особиста думка, нам треба от ввійти в цю ситуацію, щоб це стало реальністю. От те, про що ми з вами говоримо, там захист 5 статті, бодай неокупованої території, але вся Україна член NATO, там і так далі. А потім інша реальність, вона нам підкаже дії. В кінці кінців, нам ніхто не загрожує, ну, навіть відвоювати свої території, я б так сказав. І це
Тобто, я уточню, пане Сергію, тобто, якщо ми погоджуємося, та ми от пропонуємо такий варіант, і ми стаємо на той варіант, що ми не окуповані території вже в NATO, а окуповані території фактично вважаються, ну, юридично, вірніше, вони в NATO, але під окупацією, ми все рівно лишаємо за собою право відвоювати наші території зі зброєю в руках.
Звичайно, ми можемо спробувати дипломатичний тиск, може там уже помре не один Путін, там, я не знаю. Але якщо дипломатичний варіант не спрацьовує, то ми можемо повернутися до способу військового відвоювання, так би мовити, визволення своїх територій. Ніхто нам в цьому не може заборонити, насправді. Тому що ми не можемо це комусь там гарантувати, обіцяти, і це не потрібно, і так далі. Як ми будемо діяти? Тому що це наша територія і міжнародно визнані кордони наші, і згідно Організації Об'єднаних Націй ми маємо право цю територію визволити. Якісь там були проміжні елементи, що ми не наступали. Так у нас вже було таких проміжних елементів. Дивіться, з 2014 року почалась війна, і воно ж перманентно якось тліло, і ніхто ж не забороняв нам, в принципі, відвоювати ці території, ніхто б нам якби слова кривого не сказав в цьому ситуації. Тому я думаю, важливо досягти якихось для нас успіхів і гарантій, а потім може ситуація змінюватись по-різному. Головне, якщо у нас вже є якийсь позитив за спиною, ну, наприклад, членство в NATO в такому форматі, як ми говоримо, захист 5 статті частини території. Потім ми вже, опираючись на це, зміцнюючи себе, продовжуючи санкційну політику щодо Росії, ми можемо думати і про інше.
Добре, наразі не про членство йдеться, а Reuters пише про запрошення. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав своїх колег з NATO наступного вже тижня надати Києву запрошення приєднатися до Альянсу. Про це йдеться в листі, власне, який і цитує, і розповідає про це агентство Reuters. Там кажуть про те, що офіційний Київ розуміє, що приєднатися до NATO наразі, поки триває війна, неможливо, але ось надати запрошення – це була б демонстрація Путіну, що його ціль основна – не допустити Україну до NATO, вона не досягнута. Як ви на це дивитесь і наскільки це реально отримати запрошення вже наступного тижня?
Я думаю, так, це цілком можливо. Ніхто нічим не ризикує. Навіть Орбан, там, йому нічого не станеться. Там, і ніхто нічим не ризикує, тому що формально ще членство не у нас і так багато всяких, дивіться, з NATO поєднує. У нас і хартія про особливе партнерство. Ми члени програми партнерства заради миру. Є програма розширених можливостей, є там обмін розвідувальними даними, є багато лінків, так би мовити, які нас поєднують. Хай буде ще один додатковий лінк запрошення в NATO. Але воно може просто вибити цю формулу з цих всіх нав'язувань Путіна, де вони всі свої хотілки перераховують, і в тому числі включають, щоб Україна не була в NATO там 20 років там, чи 150 років не була в NATO і так далі. І вони в цьому якщо таке запрошення буде, то тоді, власне, в усіх цих можливих перемовинах про замороження конфлікту тема NATO взагалі не буде і не повинна звучати.
А наскільки ви справді вважаєте, що якщо Україна отримає запрошення до NATO, це буде такий удар по репутації Путіна? Тому що, ну, відверто кажучи, я до цього ставлюся особисто, я дуже скептично, тому що мені здається, в нього немає просто поняття про якусь репутацію, про якусь совість, про щось людське. Тому мені здається, йому буде абсолютно на це байдуже, тому що у нього насправді не стоїть мета, щоб Україна не стала членом NATO. У нього стоїть мета знищити Україну цілком та повністю, все українське. От як ви вважаєте, якщо ми отримуємо запрошення, це прямо справді вдарить?
Ви знаєте, та його репутацію вже нічого не може споплюжити. Я думаю, що якщо він буде йти по дорозі і впаде в яму з лайном, його звідти витягнуть за волосся і скажуть, що це перемога нашого фюрера і так далі. Тобто там же ж він за це не турбується. Щодо там внутрішньої якоїсь оцінки, це, по-моєму, там ніхто за це особливо не переживає. Але для світу, для нас, це було для всього суспільства демократичного, це був би такий серйозний крок, що ми не піддаємося на шантаж всі разом. Ми слідуємо тому, про що йшлося багато років. Все-таки ми з 2008 року NATO фактично в кожній своїй резолюції, на кожному саміті NATO гарантує, що двері для нас відкриті, що Україна обов'язково буде членом NATO і так далі, так далі. То тоді чого варті ці заяви цих лідерів потужних країн, які входять в Велику Сімку і в Велику Двадцятку, і вони це нам гарантували, а тут вони під тиском градів, ракет і різних там значить, балістичних ракет, починають боятись і не роблять нічого для цього, щоб відстояти цю ж свою позицію.
Угу.
Тому тут мені здається, що це більше не на приниження Путіна, а більше на підвищення репутації західного світу.
Це теж так виглядає. Пане Сергію, дякую вам. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.